Вітаю вас, малята, і знову запрошую до відеоспостереження в світ природи. На зараз ми будемо знімати спостереження за віслюком. Діти, подивіться, це справжній віслюк, схожий на маленьку лошадку поні, але ж це не лошадка. Чуєте, які звуки віддає? Це віслюк, російською осёл, ослик. Давайте роздивимось разом його будову. Подивіться, у нього довгий овальний тулуб, у нього овальна витягнута голівка, такі трикутної довгої форми вушка, чотири лапи з копитами, є очі, язичок на мордочці. Так, а ось хвостик, яким він відмахує, мабуть, шкідливих комах. Подивіться, який він гарний. Чому його прив'язали? Тому що він кусається. А тут скрізь, подивіться, скрізь, де я знаходжусь, дуже багато відпочиваючих. І дорослі, і діти. Ми всі приїхали на екскурсію. Подивіться, який він. Правда, схожий на маленьку лошадку поні? Схожий. Віслюки допомагають людям у господарстві. Перевозять вантаж, перевозять людей. Вони розумні, вони сильні. Бачите, п'є, діти, п'є. А вухами відмахує комах. Я тільки що погодувала його хлібчиком, який привезла із нашого рідного міста Запоріжжя. І зараз я знаходжусь, як ви вже знаєте, в Західній Україні. Я відпочиваю і я на екскурсії. І вам пропоную різні види спостережень, екскурсій у світ природи. Тепер ви знаєте, хто такі віслюки, які вони забавні, гарні, але ж можуть кусатися. Вони сильні, хоча й маленького розміру. А цей віслюк може кусатися. Нас попередили про це. Віслюк – це свійська тварина, яка, як я вже сказала, допомагає людям у господарстві перевозити вантаж та людей. А за те, що він перевозить, допомагає, люди будують йому будівлю, якийсь загін, годують його, поють. І ось зараз вигулюють ось на цьому пастбищі. Ось тут, бачите, скільки землі. І ось тут живуть ці віслюки. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.